Вітаю! Я Анна Домбровська, запрошую вас до свого розсадника. Бажаєте дізнатися секрети ефективного розсадництва та вирощування рослин? Ну, звісно ж так. Тоді ходімо зі мною. Сьогодні я вам розповім про те, як правильно доглядати за лохиною весною, які операції проводити, як її розмножити в домашніх умовах, а також про корисні властивості. Батьківщиною лохини вважається Північна Америка. Саме звідти вона й походить. До нас вона прийшла порівняно недавно. Перші посадки її на Україні – це приблизно 20 років їм, 25 – це максимум. Основний пік насаджень цієї культури на території України припадає на 2015 рік. Саме з цього часу орієнтовно масово засаджувалися території України, площі, висадилися тисячі гектарів цієї культури. Оптимальні умови для росту лохини на території України – це Рівненська область, Волинська, Житомирська, Київська, Черкаська і Вінницька. Це оптимальні такі умови, де вона може рости і росте практично в природньому своєму середовищі. На всіх інших територіях України вона себе почуває гірше, але створити умови їй можна. Звичайно, з додатковими витратами. Наприклад, якщо це південь, там Одеса, то обов'язковим є накривання лохини, лохинових полів агротканиною, тому що там дуже жарко і лохина може, ягоди самі лохини можуть підпікатися. Тепер поговоримо про корисні властивості і чому ж вона стала такою популярною. Лохина – це культура з мега великою кількістю корисних речовин. Там містяться вітаміни групи Б, вітамін С, вітамін А, який допомагає для зору. Також велика кількість антиоксидантів. Існує такий міф, що лохину вирощувати в домашніх умовах дуже складно. Насправді це не так. Ринок України вже пристосувався до того, що люди хочуть садити цю ягоду вдома. Чому ж склався такий міф? По-перше, це лохина любить кислий ґрунт. Тобто кислий торф раніше не був популярний, його було важко знайти в садових центрах, щоб посадити. Наразі ми бачимо, що його якби в достатній кількості. По-друге, також існував міф, що лохина – це лісова болотна культура, їй потрібен весь час полив, тобто це проблематично, нереально в домашніх умовах. Насправді батьківщиною лохини є ліс і болота, але вона росте не в самому болоті, а на горбочках, які біля болота. Тому саджати лохину в себе вдома – це не є складним процесом. Для того, щоб посадити лохину, можна її розмножити самостійно. Є декілька методів розмноження цієї культури. Перше – це зелене черенкування в теплицях з туманом. До речі, саме з цього методу ми колись і починали наше розмноження лохини в себе в розсаднику. У нас були маточні кущі, теплиці, туман. Можна досягти, щоб вкорінення було до 90%. Другий метод – це вертикальні відсадки. Тобто, якщо у вас є кущ, ви насипаєте додатково ґрунту, рослина пагони пускають коріння, і восени ви їх відділяєте уже з коренем, як окрему рослину. І наступний метод – це розмноження інвітро. Це найскладніший метод з технологічної точки зору, але він є найоптимальніший, тому що ми, по-перше, отримуємо здорову рослину, а по-друге, ми розмножуємо круглий рік. І це дуже зручно для великих розсадників. Ще є такий метод, <laughs> напевне, це найпростіший виростити в себе вдома лохину, це купити касетну розсаду у зареєстрованого розсадника і при бажанні доростити її самостійно. Здорова касетна розсада виглядає ось так. Тобто це рослина з щільно заплетеним комом землі. Бачимо жовте яскраве коріння. Верхня частина сантиметрів 20-25, може бути один чи два пагона, це не суттєво. Щоб посадити таку касетну розсаду, ми використовуємо двохлітровий горщик, такий як оце. Саджаємо десь в кінці квітня місяця і на осінь отримуємо двохрічний саджанець.
А зараз я хочу вас застерегти від стереотипів, які існують навколо лохини. Перший – це лохина не хворіє. Насправді лохина має свої захворювання і шкідники. Ви повинні знати, що для лохини теж існує система захисту, яку потрібно дотримуватися, щоб утримувати здорову рослину на ділянці і щоб вона вам плодоносила. Наступний стереотип – це лохинове дерево. Це поняття з'явилося доволі недавно, рік чи два назад, але люди в це вірять. От я вам скажу, що лохинового дерева не існує. Лохина – це кущ, який може досягати до 2 метрів, мати до 12 пагонів і все. Тому, якщо вам пропонують купити лохинове дерево, знайте, що це шахраї. Наступний стереотип – це 2 урожая за рік. Таких сортів лохини немає. Запам'ятайте, лохина плодоносить один раз на рік. Це відбувається з кінця червня місяця до кінця вересня місяця. Наступний стереотип – це чудернацькі назви сортів. Їх зараз в інтернеті є безліч, і вони є видуманими, несправжніми. Це також якби шахрайство. Тому я вам рекомендую звертатися і купувати садивний матеріал лише у перевірених продавців. Основні сорти лохини наступні. Якщо це ранні сорти, то це Дюк, Река, Санрайз, Спартан. Якщо це середньоранні сорти, це Патріот. Середні стандартні промислові сорти – це Блукроп, Торо, Бонус. Середньопізні – це Блу Голд, Чандлер, Нельсон. Пізні сорти – це Еліот та Блуджей. Запам'ятайте ці сорти і сміливо можете купувати їх у розсадниках чи в магазинах. Весняний догляд за лохиною базується на її обрізці та обробітку мідьвмісними препаратами. Тому зараз я вам дам корисні поради по догляду за лохиною навесні. Перед тим, як почати обрізку лохину, варто провести інспекцію, як перезимував наш кущ. Тобто розрізати бруньку і подивитися, чи є підмерзання, чи немає. Як ми це проводимо? Беремо будь-яку бруньку, яка нам сподобалася, або гострим сікатором, або ножиком тоненьким. Розрізаємо нашу бруньку навпіл. Робимо надріз бруньки і дивимося на серединку. Якщо вона світло-салатового кольору, це означає, що підмерзання немає.
Якщо серединка коричнювата або чорна навіть, це означає, що вона змерзла. Таку процедуру варто зробити на верхівках рослини, всередині і в нижній частині куща. Якщо у вас є підмерзання, ви обрізаєте менше плодової бруньки, щоб хоча б щось залишилось. Або якщо підмерзань немає, то ви нормуєте, як потрібно, ваш врожай. Починаємо обрізку з нижньої частини куща. Спочатку видаляємо всі тоненькі волоскові гілочки, такі як ось ця, наприклад. Вони є тоненькими і непродуктивними, тому що вони знаходяться до середини куща і їх, відповідно, притінює. Обриваємо обростаючі гілочки на висоту 40 см. Тобто ця частина нижня не повинна бути з плодами і з листям. Наступне – це рахуємо кількість пагонів. В середньому має бути 12 пагонів. Це як золота середина. Це 4 старих пагони, 4 продуктивних і 4 молодих для заміщення. Тобто рахуємо 3, 4, 5, 9, 10, 11, 12. У нас 12 пагонів в кущі, тобто видаляти ми нічого не будемо. Далі переходимо на верхню частину куща. Ми проводимо обрізку тих пагонів, які йдуть всередину куща і затіняють його. Чому? Якщо не попадає світло всередину куща, ягоди повільніше достигають і вони якби дрібніші трішки. Тому оці гілки, які направлені з периферії до центру, ми вирізаємо і не жаліємо. Навіть плодові гілочки. Далі ми дивимося кожну гілку індивідуально і нормуємо на ній врожай. Починаємо зверху. Якщо в нас є мітличка, тобто це розгалудження 4 і більше пагонів наверху, ми його проріджуємо, залишаючи одну-дві головних пагона. Обростаючі гілочки ми нормуємо через одну, для того, щоб наші ягодки були великими і соковитими. Тому що якщо ми залишимо багато плодової бруньки, то відповідно ягода буде дрібною. Ця гілочка, нормуємо вершок і обростаючі брунячки. Якщо в нас є розгалудження і ми бачимо, що гілочок занадто багато, то ми по одну просто видаляємо. Так? Визначаємо, хто у нас конкурент, хто лідер. Гілочки, які знаходяться на висоті сантиметрів 50, ось як, наприклад, ось ця, ми її укорочуємо, тому що на нижній частині дуже мало попадає світла І ягоди, які знаходяться під кущем, вони достигають на місяць пізніше, ніж ягодки, які знаходяться з самого верху. Якщо наші кущі мають жирові пагони, тобто це ті, які йдуть з центру і мають до 2 метрів висоти, ми їх укорочуємо. В нашому випадку кущ сформований правильно, жирових пагонів немає і укорочування верхівок нам не потрібне. Укорочують верхівки для того, щоб спровокувати галудження пагона. На прикладі можна ось цей подивитися, що він десь метр 50, метр 40, і він не розгалуджений, але він недостатньої висоти. Якби він був висотою метр 70, ми б його укоротили на метр 50. І це б стимулювало розгалудження пагонів і більшого врожаю на наступний рік. Наразі ми обрізку куща лохини завершили. Зараз я хочу вам показати, як обрізувати лохину, з якої будемо брати матеріал для зеленого черенкування. Оптимальні терміни обрізки лохини – це лютий, початок березня місяця. На дворі зараз вже теплішає, ми бачимо, сокорух вже пішов, брунька почала видвигатися, тому це якби остання можливість обрізати наші кущі. Якщо обрізати пізніше, то це буде травматично для рослини і вона буде гірше заживати. Це раз. А по-друге, активуються уже бактерії, грибки, які потрапляють у свіжо зрізані рани. Як обрізати лохину на маточник? Щоб взяти гарні черенки влітку для зеленого черенкування, нам потрібно тонкі і якби невеличкі пагони лохини. Для цього ми робимо обрізку, як всіх маточників, на ікло. Тобто залишаємо сантиметрів 4-5 і обрізаємо всі пагони. Ця рослина сформує з кожного такого ікла приблизно 3-4 коротких пагінця, які ми влітку використаємо для зеленого черенкування. Тож користуйтеся нашими порадами та смакуйте смачну лохину влітку.